І останнє питання вже до тебе. От за моєю інформацією, те, що говорять бійці, які під Луганськом знаходяться зі сторони армії, вони кажуть, що чим далі, тим більше вони або в полон беруть, або вбивають все ж таки не українських громадян, не людей з українськими паспортами, що там, тобто в останній місяць, в останні тижні все більше російських громадян саме. Наскільки ця інформація, ну, за тими даними, які є в тебе, відповідає дійсності? Тому що навіть ще, коли я була там в полоні в Луганську, там були все-таки більше українських громадян, так? І в керівництві ЛНР, і взагалі в самій ЛНР. Зараз я також маю інформацію, що цих людей поменшало, що там більше все-таки росіян.
Мгм. Ну, сложно об этом судить, не находясь там, но по нашей информации, по информации и от военных, и от беженцев с оккупированных территорий, действительно, среди так называемых ополченцев становится все больше приезжих людей. Активисты, пророссийские активисты из Луганска, из других городов Луганской области в последнее время, четко видно эту тенденцию, покидают свои города, уезжают либо в Крым, либо на территорию России. Их становится все меньше. Все меньше местных, все больше приезжих.